Так. <laughs> Нікого нового немає. Всі, короче.
If you really, really want it,
Так. Чел, ти мене бачиш хоча б?
you don't wait until you're ready. You have to be ready for it. You're stronger than you think, stronger than what others may say.
Так, ви опоздать.
Здоровенькі були?
Знаєте, що за це лежить?
Що?
Привіт. Прав.
Окей.
<laughs> Поки не придумали.
Що мав заробити, то віддав.
Двойний заклад дав банк. <laughs> О, і що, де Женчик є?
Ще ждем, да, він зараз десь миє попу і вже їде сюди.
Моє попу тута?
Це ти знімаєш, так?
Да.
Да? Ні, він миє попу дома.
А, я понял. Я би сам би помив би попу.
То що тебе спиняє?
Ну а що мішає?
Вийдемо в половину, яка проблема?
Біжу, біжу. <laughs>
Action. There's no better time than right now to take action. There's no better time than right now to take action. You are defined by what you do and not what you say you'll do. Plan and action come together. That's what makes a dream come true. Amazing things are waiting for you. That's the reason why you are here. Everything you've ever wanted is on the other side of fear. Time flies.
Так, ну що, пацани? Бабки зібрали. <laughs> Можна їхати віддихати. Так, шуткую. Коротше, я виїхав останній з моєчки. Я думаю, що це не біда, в принципі. Пацани вже, мабуть, там взяли собі по першому заказу. Сьогодні субота. Прошлий раз час показав, що такий час показав, що не дуже таки багато заказів є. Зараз будемо бачити, що в нас буде получатися. Значить, у нас, друзі, нові правила батлу. Ну, як нові правила? Тобто нові правила вручення призів. В нас появилося перше, друге, третє місце. Перше місце в нас получає 300 гривень, друге місце в нас получає 150 гривень і третє місце получає 50 гривень. Скинулись ми по 100 гривень. Тобто куш наш зараз 500. І так як я сказав, всі в таких ось пропорціях получають свої призи. Третє, четверте, ой, четверте, п'яте місце не получає нічого взагалі. Я думаю, це буде краще, того що в нас, ну, наприклад, я розраховую хоча б на третє місце. Тобто в нас такі машинки, які проходять в стандарт, але ми домовилися, що стандарт ми відключаємо, катаємо тільки Bolt Econom. Більше нічого, ні 838, ніякий другий агрегатор, тільки Bolt Econom. Дивіться, вже є якісь кофе.
Можливо, зробити 3 кілометри подачу, щоб не довго чекати. Не знаю навіть. Давайте різкнем, скажімо так. І взяти, поставити 3 кілометри. Різкнем одним процентиком. Не повитирав я вікна, треба буде повитирати їх трошечки хоча б. Да, вікна, зеркала, все протерте. Коротше, сьогодні жара така, що капець, мабуть, градусів 30 має бути на сонечку. Ну, бажаємо нашим учасникам удачі і будемо бачити, як будуть розвиватися події. Друзі, тер я вікно і не дотер з Подільської на Шміта за 126 гривень, 9,2 кілометра. Прямуємо. Що, поїдемо, друзі, в Вороновицю, да? За 279 гривень. Поїдемо, що робити? В рамках батлу. Я не дуже впевнений, до речі, що це дуже вигодне рішення таке, знаєте. Але ми постараємося закрити це замовлення десь приблизно за годину. Можливо, у нас вийде. Якщо вийде, це буде хорошо. Якщо ні, то будемо на п'ятому місці. П'яте місце — це теж перше, тільки з кінця. <laughs> Да. 140 гривень було до сплати, коли я приїхав сюди. Це у нас 28 гривень прямує в скарбничку. Тут мав би бути капець, аншлаг сьогодні, друзі. Сьогодні субота ж. На ринку сьогодні біда вообще сюди, в цю сторону їхати, це поховати себе зразу же. Але я поїхав. Ну і бачите, тут, в принципі, не так уж і забито. Так, друг, ти куди? Нікуди. Я поняв. Ну, не знаю, друзі. Хороша це ідея чи не хороша ця ідея їхати в Вороновицю. Ну, як би воно не було, я рішив їхати, так що поїдемо. Ех, ну що, друзі, Вороновиця, 40 хвилин просрано, 280 гривень, виходить, зароблено. Ну, буде добре, якщо я за годину справлюсь, щоб повернутися в Стрижавку, ой, не в Стрижавку, а в черти города. Ну, мені кажеться, що я за годину, ну, може, й повернусь за годину, да. Я виїжджав десь з ЖД вокзала було 20 хвилин, а зараз, виходить, 40 хвилин. Тобто на всю цю дорогу пішло, коротше, 20 хвилин. Сильно я не гнався, так, 90 чисто. Зараз прийдеться притопити трошечки, хоча б сотню, щоб побистріше повернутися в межі міста. Да, ось такі, друзі, пироги. Їдемо далі. Ой, друзі, поставив я радіус, коротше, 6 кілометрів. Надіюсь, що щось прийде мені таке, знаєте, може, хтось з Писарівки захоче. Головний вхід, аеропорт Вінниця, ЖК Андора. 120 гривень. Друзі, з аеропорта є заказик.
Подача трошки далека, але 5 хвилин пише. Коротше, є шанс, друзі, ще влитися в колію. За рахунок цього замовлення я попаду, Андора це в нас Тяжилів, туди Олега Антонова вулиця. Коротше, чотенько, грубо кажучи, що якщо я ще зараз за 10 хвилин туди прибуду, то в нас за годину получиться 300 плюс 120. Коротше, за годину получиться така непогана сума в касу. Ти що, це можливо навіть я не прогадав, що поїхав сюди в Вороновицю. Поки все складається, в принципі, більш-менш. Їдемо за клієнтами. Так, друзі, висадив я людей. Наступне замовлення у нас з Олега Антонова на Тропіканку за 142 гривні. Так, де це воно знаходиться? Хотів заїхати взяти водички, набрати, коротше, і не встиг. Не встиг, друзі. Але встиг взяти замовлення, <laughs> яке 400 метрів від мене, виходить. Люди вже чекають, якщо включена геолокація, можливо, біля мітки вже. Блін, я би все ж таки хотів би набрати водички. Десь, можливо, біля них тут буде автоматик. Я бистренько вискочу, гривню всуну та й наберу води. Бо щось дуже-дуже жарко на вулиці, я ще навіть не пив сьогодні. А вон банкоматик є. Зараз я бистренько вискочу і наберу. Так, друзі. 94 було до сплати, 145 повний тариф. Давайте докинемо щось в нашу скарбничку. Давайте докинемо туди приблизно десь 70 гривень за всі оці поїздки. Значить, що я хотів ще сказати? Що хотів ще сказати? А, це ж люди, я їх віз, получається, їх було, жіночка сіла, потім наступна зупинка була на Пархоменка. І дивлюсь, там 4 чоловіка стоїть. Три дорослих і одна дитина. І мені сразу же мужик починає говорити, що давайте ми вам доплатимо, щоб поїхали всі. Я кажу, ну окей. Коротше, приїхали ми сюди. Ну, думаю, що з нього взяти за доплату. Тут ну, логіка говорить про те, що вони б визивали би ще одну машину і попадали б ще в таку саму суму. Але я щось не знаю, сказав, коротше, йому 20 гривень. Ну, це ж все ж таки дитина, знаєте, вони там на руки його просто взяли. Нічого такого, в принципі, там такий мужичок був щупленький, дитина маленька і ще одна, типа, жіночка, ну, дві, верніше. Кажу, 20 гривень доплатить, та й все. Він, коротше, тариф був 94, він дав мені 140, тобто доплата становить 45 гривень. Погано, що вона не йде в рамки нашого батла.
Ну, ніяк я. Ну, тобто, я ніяк не докажу, що це було дійсно. Тобто, якби в наших, получається, колег були такі якісь ситуації похожі, то прийшлось би вірити всім на слово, а це був би вже, знаєте, такий трохи. Ну, коротше, правила незмінні у нас. Грязна каса тут за весь період. Без всяких чайових, без всяких там. Коротше, що показують оці цифри, це остання інстанція. Ось так. Що хотів сказати, друзі, що 12 числа, це пару днів назад, Сява мені закинув тридцяточку. Сява, дуже дякую тобі, що не забуваєш про те, що можна долучатися до нашого збору. Такі мікропідтримки сильно дуже мотивують працювати далі. От собі сидиш там, наприклад, десь тут пілікнув телефон, дивишся, а там донатик прийшов. Дуже приємно, друзі. Да. Не тільки Сява скинув 12 числа, там ще чоловічина з Рівного, чи хлопчина, чи чоловічина, <laughs> не знаю, там чоловічий цей був рід. Блін, не пам'ятаю, як звати. Вставлю зараз ось сюди. Теж закинув таку чималу суму, 50 гривень. Ну, в нас вже є топ-донатор за неділю. Він так і залишається, того що ці всі донати, вони трошки менше, чим скинув він. Теж подякував, що дивишся з Рівного, що підтримуєш також. Ну, одне слово, друзі, дякую. Тільки так. Ну і ще 13 числа там хтось скинув. Подивлюся, як звали з Рівного хлопчину і як звали наступного. Теж, коротше, побачите на екрані. А ці два донатика, вони переміщаються сюди і становлять уже таку непогану суму. Ну, друзі, кругом є кофе, але тільки не там, де я, бачите? Це ж закон. Потрібно зараз буде чекати замовлення і працювати далі. Так, друзі, вулиця Зодчих на Грушеву з кофом. Я вже, бачите, аж де. Ну, я ж не буду стояти на Тропіканці, друзі, і там торгувати своїм цим. <laughs> Я, звісно, що я підвигався трошки ближче до центру і вже дивіться, аж куди доїхав. Я ж тільки тут, з вулиці Зодчих, я прийняв замовлення. Тобто я теж не міг ризикувати так, залишатися на старому місці. Ну, прийшло би в спину, прийшло би в спину, а так, бачите, прийшло з Зодчих. І то я поставив 3 кілометри подачу, щоб хоч щось зловити. Бачите, 4 хвилини пише подача, нам в рамках батлу якраз хорошо. Побачимо, друзі, побачимо.
Побачим, побачим.
114 гривень, друзі, до сплати було. Це у нас 22 гривні прямує в скарбничку. І зараз уже 12:54, тобто 20 хвилин залишилося, щоб взяти замовлення. Одне, або ж два, або ж навіть три. Не знаю, друзі, як воно буде. Бачите, як я знову опинився на старому місці. Є високий спрос, але не там, де я. Я, щоб не стояти, друзі, тут. Ні, я би стояв би тут, якби це був би не батл. Я би стояв би тут, я відкривав би 838, я підключав би ще Uber. А так, друзі, треба бистресенько, бистресенько в бік центру щось брати і вести. Того, що може бути біда, може бути біда. Хлопцям могло підфортунити з хорошими замовленнями, з хорошими локаціями, десь там по вишенці катають мінімалочки собі, вже назбирали там 1000 чи менше трошки, там 900 гривень каси. А я до сих пір їздю, получається 700 чи 800 гривень каса. 800 гривень це минулий раз був самий такий тонний. Ну, тобто минулий раз за 3 години натаксували 909 я, 808 цей Ромчик і 860 там з копійками Сява. А зараз вже майже 3 години пройшло, друзі, і в мене навіть немає 700 гривень написано. Ну, тобто 700 може є, бо ще оця поїздка не доплюсувалася. 700, 800 гривень є, десь 800 з копійками. Тобто кров з носа треба хоча б дві мінімалочки, щоб було 900. Можна розраховувати на якесь там третє, четверте місце. Не знаю, як воно буде, друзі, але якось буде. Обіцяв сказати, хто там скидував кошти. Зараз перепідключуся, скажу. Марко Душанковський, друзі, це з Рівного. І Іван Бардош. Не знаю звідки, але дуже приємно те, що він написав там в описі. Друже, дякую тобі за підтримку канала. Твій донатик переміщається ось сюди. Ти доклав трішечки до цього збору. І він, не знаю, друзі, чи він закритий вже, чи не закритий. Там якісь, здається, пару сотень залишалося. Напевно, що не закритий, там, може, ще гривень 200 залишилося. Надіюсь, що після цього батлу десь там по якихось пару копійок всі скинуться та й дозакриємо його.
Ну, друзі, да, дуже приємно, що долучаєтесь, не забуваєте. Батл ми цей я, напевно, злив. Да, з такими замовленнями, які я поїхав, оце Бог його знає куди, то скоріше за все, що я буду аутсайдером. Ну таке, бачите, ще й кофе горять якось так по-цікавому, що везде, але не тільки там, де я. 3 км в нас стоїть радіус, і нічого ще до сих пір немає, друзі. Ну, таке. Їдем, їдем. Включусь уже, якщо щось прийде. Їхав, їхав і побачив на Зарванці, друзі, за 143 гривні замовлення. Чітко, подача невелика. Я так звернув сюди і чітко, що прийшло мені в спину, виходить. Це у нас якась там лікарня, здається, третя міська. Звідти в Зарванці. Ну, в Зарванці, друзі, мені їхати хвилин тако десь до 15, я думаю. Тобто, можливо, таке буде, що я не встигну взяти собі таке кінечне замовлення. Чи й тим більше з Зарванців, блін. Ну, побачимо, побачимо. Всі замовлення, друзі, рахуються. Враховується те замовлення, яке було взяте до 13 годин 14 хвилин і 30 секунд. Тобто всі ці замовлення до цього часу вони йдуть в розрахунок. Тобто, не доїжджаючи десь до Зарваниців, я можу закрити замовлення і щось попитатися взяти ще в рамках цього часу, розумієте? Ну, якщо я буду далеко від Зарваниць, то мені, ну, я не зможу закрити його. Ну, зможу якби закрити, але це буде вже неетично в плані того, що клієнти будуть чекати. Це вже будуть такі грязні штучки, знаєте. Ну, таке, подивимося. Якщо не дуже далеко буде, то можна буде і закрити. Так, десь тут має бути наш клієнт. А де він? Хто це взагалі, Андрій? Ясно. Коротше, я їду в Зарванці. Давай тоді на мойку, виходить.
Да, давай на мойку. Женя щось писав тобі чи ні?
Ні-а.
Ні, Женя вибув, в нього патрубок.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Да, ну нічого страшного. Буде йому що розказати в своєму блогі.
А де він знаходиться зараз?
Женя дома на Вишенці, а машина на ЖД вокзалі.
Коротше, зараз о пів на 12 я ось попав в пробку, у мене закипіла машина, у мене щось не включається вентилятор. Так що в мене законне пораження. Поразка, прям законна поразка.
Жесть, йому помощь не надо.
Та щоб треба було помощь, то я вже йому поміг би.
Коротше, я був націлений на перемогу, але пісенька спета. <clears throat> А пісенька заспівалась. Лопнув патрубок.
Соответственно, все в антифрізі. І от там, якщо видно, моя калабаня.
Так, він тупанув, він взяв, лишив машину на ЖД вокзалі, рядом, блін, центральний ринок, пішов, купив патрубок і поставив. То він поїхав додому, чого непонятно. І так би почекав, я би його хоча б, ну, мінімально купив би навіть той ж самий армірований скотч і замотав би йому той патрубок, що він міг додому доїхати.
Все, тепер мій батл точно закінчений. Ось там моя калабаня маленька. А ось там основна. Це я тільки мав заїжджати на круг, і в мене лопнув патрубок. Тепер я їду на жовтому лімузині.
Короче, то получается у нас 4 чоловіка, це 400 гривень получается, да?
Навіть там. Ні, чекай, 5. 5.
Ну він ж вибув.
Він же ж почав. Ну ти що, він почав з нами їхати.
То що ти предлагаєш, типа, не віддавати йому 100 гривень, чи що?
Ну, якби, ну, ти дивися, вирішуй сам. Я кажу так, що він же ж почав з нами.
Ну, вообще, да, я би, типа, оставив би бабки теж в касі.
Ну, якщо що, я його зараз наберу, ти може з-під дому підхвачу, хай приїде там, розкаже, що в нього случилось, може тобі буде інтересно це записати. Але це Женя, ну, давай я його заберу, коротше, домой.
Давай, давай, чо ні. Він ж учасник. <laughs> Давай.
Ну да. Учасник действия интересный.
Зараз наберу сяву ще.
Добре, то це, зустрічаємося на мойці.
Да.
То я по уклону зараз після казів буду.
Я якраз буду там через минут 10-15.
Хорошо, добре.
Давай.
Там, давай.
143 гривні було до сплати, це у нас 28 гривень прямує в скарбничку. Не встиг я, друзі, нічого більше взяти. 13:27 зараз на годиннику. Тільки що поперезванювалися, як ви чули. Пацани побрали там собі якісь останні замовлення, мінімалочки. На останніх секундах <laughs> я ж нічого не взяв. Але мені попалося таке жирнюче, в принципі, замовлення. В бік мийки. Десь через хвилин 5 я там вже буду. І будемо підраховувати касу. Будемо підраховувати касу. Значить, перезаходжу я з додатку. Зараз подивимося, що в мене там вийшло. А вийшло у нас 797. Але здається, що по останнє замовлення нам сюди не зайшло. І якщо воно не зайшло, друзі, то це виходить непогана така сума у нас буде. Десь 930-920 гривень. Тобто це така непогана заявочка на перемогу. Це трошечки більше, ніж на предыдущому батлі.
Ну, будемо, друзі, надіятись, що це буде перемога. Навіть не знаю. <laughs> Скільки замовлень вдалося зробити. Написано 9. 9 за, получається, 900. 10 було би за 1000. Коротше, гарантований оцей прикол, що вони дають 3000 гривень за 30 замовлень. Воно так і виходить, друзі. Не так, як я говорив. Тобто 10 замовлень я зробив, і получилося би за 10 замовлень навіть більше, ніж 1000 гривень. Тобто до сраки така промка, коротше. Якось так. Не забудьте скинути з реєстратора інфу. І все, друзі, включимось на миючці. Так, ну що, друзі. Я так розумію, що нікого ще немає. Станемо ми, як завжди, десь приблизно от тих хащах, щоб був тіньочок. Бо щось не дуже хочеться, по-перше, тут шумить. По-друге, жара така, що капець, і так напарились за цілий день, лучше десь стати в холодочку. Погано, що тут ось немає місця для нас всіх. У нас все ж таки, ну, було 5 машин, залишилося 4 машини, тут взагалі нема де стати. Коротше, десь станемо в рядочок ось тут. Я думаю, що ми тут помістимось. Раз, два, три, чотири. Якраз 4 машинки ми тут в рядочок і станемо. Якісь фури, це капець якийсь. Ну, добре. Я приїхав перший, виходить. Будемо чекати хлопців. <laughs>
Що там?
Ніхто ж нічого не знає, всі мовчимо, поняв, що зараз Женчик, він іде з кавою.
Ага, я понял.
Да.
Це, бля, момент.
<laughs> Ну, а почекай, а хто тоді перший буде говорити?
Момент Ікс.
Ну я...
Та яка різниця?
В тебе що, трьохзначне чи чотирьохзначне?
Шановний сказав, що він
Трьох.
Трьохзначне.
нас сьогодні виграв, значить він показує першим.
Все?
Це буде як в покері, скриваємося, пацани, тільки не
Коротше, ми...
Ну да.
Да.
по венам.
Що там? Дімончик показує нам що?
Я показую. Тидинь.
Ти мене за дуже дорогою кавою послав.
Йо-моє.
889? Ну, така заявочка на победу гарна, гарна, гарна.
Нормально. Так.
Все, следующий.
Показуємо.
Давай я швидко опозорюся і...
Давай, давай.
664.
Ну це ти, наверное, Женчику помагав, ні?
Ні.
Не помагав?
Це я з тими кошечками говорив <laughs> давненько.
Я поняв. Сява що каже? Десь в якусь свою програму зайшов. 840, друзі.
Да.
У мене сів телефон, лопнув патрубок на машині.
<laughs>
Я приїхав автобусом, він мене ще розкрутив на каву за 45 гривень. У мене от руки в мазуті, пальці опік. У мене за
Короче,
Короче, мінуса, бля.
час приблизно 400 гривень, там 300 з копійками.
прийшло время показати, що заробив я.
Пацани, а це всім поприходило, типа, цей?
Ну, не знаю, наверное.
Зараз, секунду.
Так хорошо йшло. Дуже хорошо.
А ти зранку той взяв, да, наверх десь заказ?
Нова пошта Зарванці на другу лікарню.
А ну, є в когось калькулятор?
А нахера калькулятор, блядь?
15 липня, бо воно мені не обновило, що типа.
А, я ж. Я можу опозоритися, як Роба казав. У мене ж тут теж є болт.
Давай.
15 липня, 10:21, 139 перше, 279 потом,
Мать йо.
Нормально, блядь.
120 потом, 145,
А ти в Гнівані був?
Да, не в Гнівані, а під Гніваню там
ні, 114 і
Є.
база от.
последнє 143.
Нормально, блядь. 795.
Ні, чекай.
Щось проїбав, ні? Я взяв крайній заказ, оце як ти дзвонив, блядь, 13-14.
Я тоже.
Запаркувався, блядь, поки підтверждав там те, поки дають, блядь, дивлюсь 15 минут, думаю, чи вспів, чи ні, блядь.
Я останній.
Ну, збей, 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 збей.
Сейчас. Короче, блядь.
Я їбав 940 якогось хуя. <laughs> Якого хуя?
Давай.
Що за хуя, блядь?
Давай. Ні, то десь проїбав одну цифру. Сава знає, як считати.
Так, а ну чекай на зараз.
А будуть качечки у відео там оце?
Да, конечно, будуть крякати, а що ж. Так, 139 перший.
Так.
Да.
279 потом.
Да.
Так.
120.
Так.
145.
Так.
114.
Так.
І 143. Я ж думаю, пацани.
А, одну проїбав, одну проїбав.
<laughs>
100.
940.
940, я тут сидів і чекав.
Да.
Ну, типу, а мене, поняв, пише, диви, що.
МН.
700, бо не обновилась остання поїздка. Може, у вас теж не обновилась остання поїздка?
То що, треба типа пересчитувати?
Ні.
Ні, ви заходите.
Ну, я би, ну, якщо ви не знаєте цю хрень, то пересчитати давай, пересчитаємо.
Ну давай. Давай. Ну, всякий, не знаю.
Ви можете там, типу, в поїздки зайти, подивитись, нажати на неї, і вона обновиться.
У мене обновилось стопудово.
А, нажати на неї? А ну, ну, ну.
Ну, типу, поїздки, от остання, поняв.
Зараз, зараз.
Отако, типу, подивився, подивився і вертаєшся.
Ні, вона не обновилась в мене.
Да. А, от, 11:15 моє останній мій заказ.
А в мене 7 поїздок.
Да. То в мене, наверное, теж не обновилось, бо в мене 279, а я считав 300.
Крайня, Віть. Засеки время, ё-моё.
Да, диви, останнє замовлення, це жесть.
Прикинь. І там на последних секундах, блядь, це ж, ну, я ж кажу, жесть.
Да. То що, пересчитаємо твій?
Ну давай попробуем, да, я не знаю. Ну, навряд ли що поміняється.
Відкрийте калькулятор.
Давай.
Так, чекай, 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 15, вот. 14, вот 15 пішло, 10, 15.
Да. Ні, то не відкривай, так.
А, да.
Кажи.
142, 140, 67, 94, 90, 169, 60 і 78.
Есть. Так. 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 840.
Все, чотенько.
Ну, це як має бути. А ти кажеш, тебе обновилось, да?
Да. Ну, то скільки, Дім?
У мене 889.
80. Я понял.
889. Це найближчий результат, да.
Перше, друге, третє, четверте.
Ну що, йдемо забирати наші бабки.
Кому забирати, а кому
Ми подивимося, ми подивимося.
Да, ми подивимося, може.
Так, хто у нас третє місце?
Сяо.
Ні, нічого. Я?
840?
Дай 840.
840, да.
Забирай свої.
Да.
Полтинник?
Полтинник, да. <laughs> Дімончик, твоїх 150.
Наскільки каву? Нормально.
А це все остальне остається тут, друзі.
В волшебному багажнику.
До следующего батла.
Да.
Це вже як в футболі, це хет-трік, да?
<laughs> Да. Ти скинеш, да, відосик, те там лопнув?
Да.
Будемо бачити, як в нього лопнув патрубок.
А що? Що пішло?
Патрубок лопнув, який йшов на редуктор, редуктор охлаждав.
Який редуктор газовий?
Да. Ну, охлаждав, нагрівав.
А як це він був?
Ну, я сам патрубок не знімав, ну, коротше, диви, в мене відкриваєш капот на Шкоді, нова машина, поняв. Ну так хуйло, блін, а тупо все в антифрізі.
Ну, це знакома ситуація.
Це точно патрубок на цей?
Да.
Що? Що по впечатлениям?
Ні, один, який йде з печки.
Коротше, друзі,
У мене один відкрутився, а другий який з печки йде, то він був.
завершили ми батл. До наступного батла залишилось 7 днів або 8. Проведемо його, можливо, в неділю. Побачимо, як можна, скільки можна заробити максимум з 5 чоловік в неділю. Я думаю, що в неділю можна буде теж зробити такий замір.
Я машину спав.
Да. Коротше, ви все бачили. До слідущого включення. Це жесть, конечно.
Нормально. Ти попав в кадр.
Ну, наш чел подумав, що то пакет з мусором, коротше, пішов, викинув стаканчик, а то пацика пакет, коротше.
Боку спереді.